Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядать свій сад. Щороку, 21 лютого, світова спільнота визначає Міжнародний день рідної мови. Це свято є особливим для усіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох віків наші предки відстоювали не лише свободу української землі, а й право на існування та визнання української мови. Сьогодні наша велична і новозмучна мова гордо лунає з уст мільйонів людей. Тому головне завдання кожного українця любити, берегти і збагачувати материнське слово. Як море починається з річки, так українське слово з писемності. Наше слово набувало сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалося у творах Григорія Сковороди, поглиблювалося під пером Івана Копляревського і Тараса Шевченка. Пізніше удосконалювалися Іваном Нечим Луцьким, Лесі Українкою, Панасом Мирним і Михайло Коцюбинським та батьма іншими видатними українцями. Нехай материнське слово буде для всіх нас оберегом. Запишна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики, квіткових пахочів, з кількома і дітими супроводжуються визнання української мови. Той, хто зневажливо ставиться до української мови. Сам не може викликати поваги до себе. Нації вмирають не від інфаркту, Спочатку їм відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема актуальна для нас і на початку ХХІ століття. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу. Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й нестанно політь бур'ян. Частіше від сльози вона хай буде. Вірний, слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоча й живе своїм живим життям. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось вона співає брениць, брениць співає наша мова, чарує тішить і п'яниць. Найбільше і найдорожче добро. Кожного народу це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає і своєдавленні життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світі. Мова росте елементарно разом з душею народу. Мова це коштовний скарб народу. Слово чому ти не як криця, що серед бою так ясно іскриться, Чом ти не гострий, безшалісний меч, Той, що зіймав вражі голови з плеч? Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня рідна мова, мова пісні колискова, мова матері уста. Українська мова, вона співуча, лагідна. Дзвінка мова, українська мова рідна і дорога така. Сама мова, я звуки її люблю, наче очі дитини, о, мова українська, хто любить її любить мою батьківщину. Мова ж моя мова, мова України, ти така казкова пісня соловійна, розквітай під небом пролюском прекрасно, а любов до тебе в серденьку не згасна. Мова наша мова, мова кольорова, в ній жоза травнева і й тиша вачарова, мова наша мова, літ минулих повість, сива наша совість. Є? Пилася, віхола залія, завірюха хуртовина хуга за меті. Та не в тому справа, що така багато, полугала слова нам у боротьбі. Солов'їну, баренку, Колосисти новики! <тас> українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Мов райдуги арки над морем полон, Що в небо музикою лине, де слави життя золоте ворон Це мова моєї країни. Іди по світу гідна, в вшані в привіті. Ти для мене рідна і найкраща в світі. Мова, мова ж моя мова, мова чарениця низгоса духовна, Батьківська криниця. Лиш народився я почув, Щасливий, радісний і світлий, Маленьким сердечком, уже тоді відчув матусник, голосок привітний. У нього звучало ласка і тепло, и слово було ніжне і пистуве. До себе бабул воно Луна освітла і тонтуємо. Матуся до серденька притискала. і колоскову пісню заспівала, а пісня та була сама коса, з повитку мене вдарувала. Цікавинка про українську мову. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово вороги має зменшувальну пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці? Найоживленішою буква в українському алфавіті є літера П, саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш оживеніша. Буква «ф» Її вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити дихлордифенільтрихлометиметан це хімікат для боротьби зі шкідниками. У нашій мові є особливі слова, палідроми це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, я несу гусеня» або ж ротатор. Я, українка, горжуся й радію. Й рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні, і вірші складати. Я українка, живу в Україні. На вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість ліси і сади, озера, річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моє солодко грає сопілка. Бо я з України, бо я українка. Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас соловіна, в квітних садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як єська вода, то України диво барвинкове, багата мова і вічно молода. Живи в крицьке слово, процвітай, моє маленьке серденько, Заселяй кожну сім'ю і оселю забітай там, де люблять і шанують рідний край. Щоб пам'ятали нині назавжди, якого роду доньки мій сини, красу своєї мови бережи, бо житиме вона, то житимемо й ми. Вивчайте, любіть свою мову, Як світу, Вітчизну любіть, як степів, касу калину, як інгу неба бовкий. І гордо, і велично я мову, солов'їну несу в піснях у світ, Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує світ, Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує світ. Вона сонце сяйна, вона промениста, у мій прадників течія, я. Та, кажуть, життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. У шелесті трав у цвітінні калини Я чую цю мову у сні і наяву. Вона в моїм серці це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу. Мова краса спілкування, мова то сонце ясне, слово то предків надбання, мова надбання моє. Мова, ти як дивна супілку, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі в поняли слиса Українка і благословенний батько наш та нас. Від інших мов вона найдіша, для українців наймаліша. Пісення, ніжна і дзінка, мова Шевченка і Франка. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова, в тобі шумить полісся голубе і дужі хвилі гомонять Дніпрови. Мова рідна, коли материнська рідна мова. Ну. Мов сильно й простоти, Гей, яка ж прекрасна дух. Багато на землі красивих мов, але одна у світі найгарніша, Так, що звучить довкола знов і знов, та, що для серця мого найрідніша. Немає іншої такої серед всіх, що струни серця ніжністю таркає, Українська мова Вічний оберіг, де кожне слово піснею лунає. Немов криниці із з казкових мрій, неначе пісня в небі журавлина, вона веде заради себе в бій. І кожне слово в мові то перлина. Така дзвінка, як щебіт солов'я, Що із глибин віків до нас лунає. Вона багата, чиста, як вода, і милозручнішої мови не буває. Кладе нам навички, уміння і знання. Іще з дитинства шлях життя турує, кладе в серця нам вічні почуття, І так до смерті нашої пульсує. Немов криниця мудрості й добра, по самі він ця сповнене надію, І з діда правда супутниця пера, як невід'ємна проповідь стихії. В ній кожне слово пісною вона, вона любові й мужності основа. Така багата, вічна і п'янка. Моя шарівна українська мова. Дмитре. А що для тебе мова? Мова мій маркер. Розмалюю соковитими фарбами, почерніли від горя світ. Мова мій кордон. Зачиняючи мені ще двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій. Мова мій вогонь. Навіть коли затухаю весь вон на вулиці. Вона веде мене до мети. Мова мої стовпи, вони тримають небо українське. Мова мої ключі, блукаючи лабіринтами душі. Вони, вона відкриває мені найпотаємніші двері. Мова моя зброя. Вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогни правди. Мова мій нащербний глечик. З нього цілкою лється Свобода. І хоч сьогодні мій лютий вмитий сльозами, наглітий ракетними вогнями, і здавалося, що не можна більше вірити, надіятися і кохати. Та соняхи пнуться до неба. І мова звучить твердо. Тож, говоріть! Говоріть українською мовою. Це вона нам дарована долею. Колосковою, солов'їною, неповторною та єдиною. Говоріть українською мовою, це за неї в кайдани заковують, це за неї вбивали і вбивають, тільки ворог цю мову не знає. Говоріть українською мовою. Через неї лобами зіштовхують. І справді вона кров'ю полита, і свята вона нам, як молитва. Говоріть українською мовою, Хтось ганьбить її, розраховує. Ні, не стане вона на коліна. Є в нас мова, і є Україна, говоріть українською мовою. Спитай себе, дитино, де ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі єснім ім'я твоє, Просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечи, Та в рідній мові буде вся душа, Та вся твоя дорога, вся вітчизна, У просторах, яким немає меж, Не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш, і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.